Ну що ж, це був мій топ трьох книжок, які має прочитати кожна людина. Ті книги, які допоможуть вам заробляти більше грошей і збільшувати мої знання, вам самим треба її знайти. Давайте прочитаємо. Рандомна сторінка 94. Цю книгу я рекомендую також прочитати усім. Топ-3 книги, які має прочитати кожна людина. Друзі, Сашкола з вами, і сьогодні я радий вітати вас в цьому новому відео, в якому ми будемо говорити про книги, які допоможуть вам покращити ваше життя, мати правильний світогляд, вони допоможуть вам навіть заробляти більше грошей і взагалі почувати себе щасливішим та більш енергійним. Можливо, у когось виникне питання. Слухай, а чому ти вирішив, що саме ці книги потрібні? Це просто моя думка, я нікому її не нав'язую. Проте я вважаю, що саме ці три книги, вони дійсно важливі для кожного. І ви скоро дізнаєтесь чому. Переходимо до першої книги. Ну що ж, а першу книгу я вам не покажу, тому що у мене її немає. Перша книга, я вам навіть не підскажу її назву чи автора. Вам самим треба її знайти. В чому прикол? Оберіть одну свою нішу, оберіть сферу, в якій ви займаєтесь, там, навчаєтесь, працюєте. Вам треба книга, яка допоможе вам отримати розвиток у цій сфері. Наприклад, якщо ви програміст, ви можете знайти книги по програмуванню, там «Грокаємо алгоритми» я свого часу читав, або ще якась книга. Тобто ті книги, які допоможуть вам вирости в ваших навичках, ті книги, які допоможуть вам заробляти більше грошей, ті книги, які зроблять з вас спеціаліста. Якщо ви там, не знаю, плитку кладете, я думаю, і книги по цій тематиці є. Стоматологія, лікарство. Якщо ви хочете бути психологом, просто книги у вас будуть отакими стопками лежати, ви будете їх читати. Це я знаю, тому що мене деякі знайомі психологи, навіть моя дружина вчиться на це. Тобто книги потрібні всім в будь-якій сфері, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Може, ви пишете рецензії, може, ви читаєте книги, а може, ви перекладаєте книги, може, ви пишете книги. Навіть у Стівена Кінга є книга «Як писати книги». Отже, знайдіть до 5 книжок, які вам треба прочитати по цій сфері, не більше. І читайте, виписуйте, робіть це на практиці. Теорія важлива, але практика не менш важлива. Наприклад, в моїй сфері ораторського мистецтва я вибрав книги «Проповідування», «Людина та метод», або «Як говорити красиво», правда, я її ще не прочитав, але я її обрав. От, і інші книги. Так як я теолог, я багато читаю християнської літератури, щось навколо Біблії, все, що допомагає мені розвиватись в моїй сфері і збільшувати мої знання для того, щоб допомагати і іншим людям.
Підсумовуючи все вище сказане, оберіть одну сферу, в якій ви займаєтесь. Можливо, ви журналіст, можливо, ви психолог, та сфера, в якій ви навчаєтесь або працюєте, або це ваше хобі. Знайдіть книги по цій тематиці і читайте їх, виписуйте, виконуйте. І тоді ви зможете і збільшити свій заробіток, і збільшити свій рівень знань, свій спеціалізм, <laughs> якщо так можна сказати, якість своєї роботи і задоволення від цієї роботи. Ну що ж, переходимо до наступної книги. Вставочка перед тим, як ми перейдемо до наступної книги. Книга «Вісім релігій, що панують у світі» Стівен Протеро. Цю книгу я читав для того, щоб розуміти весь релігійний світ, щоб розуміти переконання людей, щоб розуміти, на чому вони базуються або не базуються, як виявляється. Да, тому що мені потрібно всебічно розвиватись, і ця книга дійсно допомогла мені в моїй сфері збільшити свої навички. Також є ще одна дуже класна книга, але я вам покажу її в кінці, тому що цю книгу я рекомендую також прочитати усім, але вже з іншої причини. І ви дізнаєтесь про неї, додивившись це відео до кінця. Перед продовженням мені знадобилась невеличка перерва. Отже, перед тим, як ми переходимо до другої книги, хочу сказати, що ці три книги, вони покривають різні сфери вашого життя. А перша книга, яку я запропонував в вашій сфері, в вашій ніші, допоможе вам бути спеціалістом в цій сфері для того, щоб розвивати свої навички. Це перше. Друга книга, ми її зараз пропустимо. І третя книга, вона більш розвине ваш психологічний стан, ваш настрой, ваші думки. Ну а зараз ми переходимо до другої книги, яка закриє нашу духовну потребу, тому що кожна людина має і такі. І я не боюсь про це говорити на цьому каналі, що ця книга – це Біблія. Так, саме цю книгу я рекомендую для прочитання усім людям, хоча б для ознайомлення, хоча б просто для того, щоб знати, в що ж вірять християни, коли говорять, що от ми читаємо цю книгу. Особисто я Біблію перечитую вже, мабуть, раз п'ятий, постійно перечитую послання Нового Заповіту, тому що це по моїй <laughs> роботі в лапках потрібно, і дуже часто я звертаюсь до цієї книги. В цій книзі, в Біблії, яка сама складається з 66 книжок, в ній закрита просто глибини мудрості, в ній дуже багато закопано різних, знаєте, уроків з життя інших людей, які ми можемо брати для себе. Наприклад, можливо, ви знали, що, ну не знаю, кожен другий крилатий вислів взятий з Біблії. Може, ви чули колись в фільмах «Хіба я сторож своєму брату?» Це сказав Каїн, який вбив свого брата. Може, ви чули в Радянському Союзі таку фразу, як «Хто не работає, тот не ест». Це так само з Біблії, тільки там було написано «Хто не работає, тот не ешь». А можливо, ви чули про таку фразу, як Як хочеш, щоб вчиняли з тобою, так вчиняй з іншими. Це слова Ісуса Христа. Може, ви чули ще якісь різні фрази, і це все побудовано на Біблії. Я навіть чув таку ідею, що Конституція Америки, вона побудована на Біблії. І це справедливо, тому що дуже багато моральних норм, етичних записані в цій книзі. Ну, але, звичайно, найбільша її цінність – це віра. В цій книзі ми дізнаємось про Бога, про його характер, про його цілі, навіщо він створив нас та цей світ, і багато-багато всього іншого. Можливо, колись, якщо буде бажання у вас, я зніму окремий огляд на Біблію. Це дуже глибока книга, вона потрібна нам на все життя. І не хочу більше про це зараз говорити, тому що про цю книгу я можу говорити просто годинами. Тому наразі підсумок. В цій книзі ми знайдемо дуже багато мудрості, уроків для себе, для того, як покращити наше життя. Ми знайдемо приклади багатьох героїв, які переживали різні почуття, різні зради, які переживали втрату друзів, втрату майна і багато-багато чого. До речі, поки ви мене слухаєте, вставлю вам пару картиночок з Біблії. Це візуалізація біблійних, так би мовити, сюжетів. Ви можете бачити, що це наче якесь фентезі, так видається, але насправді це штучний інтелект взяв текст Біблії і просто його візуалізував. Біблія – це дуже епічна книга, якщо ми порівнюємо з фентезі, тому що тут є уйма персонажів, тут є дуже багато сюжетних ліній, які всі перетікаються в одній, і в цій книзі ви знайдете дуже багато часових періодів, дуже багато з цим все взаємопов'язано, різні книги, різні стилі, різні жанри, але це все прив'язується до одного, до Ісуса Христа. Тому це дуже цікава книга, насправді, якщо ми її читаємо і намагаємось зрозуміти, що тут написано. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, можемо поспілкуватись в коментарях або підемо кудись в інший чатик. Ну, а на цьому сьогодні про Біблію я перестаю говорити. Ну що ж, і третя книга, яка допоможе вам побороти невпевненість, яка допоможе ставати більш розумним, більш стійким психологічно і ставати тією людиною, яка ставить ціль і йде до неї, бере собі щось за мету і досягає, досягає, вона не стоїть на місці. І ця книга «Думай і багатій» Наполеон Хілл. Це дуже популярна книга, яка була написана, мені здається, ще десь в 1970 році, в 1960 році. А Наполеон Хілл взяв біографії тисячі, ну, як мінімум сотні людей, їх біографію про те, як вони досягли успіху, і от намагався знайти щось, що їх поєднує. І спойлер, це написано в назві, вони думали і багатіли. Вони не стояли на місці, вони щось придумували, вони щось робили. І з-за цього вони багатіли.
Я буду перечитувати цю книгу, мабуть, кожного року. В 24-му році вона дала сильний поштовх для мене, вона допомогла мені розпочати цей канал. Тому що я зрозумів, що а чого я чекаю? Я не дочекаюсь якихось кращих часів, поки в мене буде суперкамера, супернавички, говоріння і так далі. Бери і роби. Просто ось про це ця книга. Да, я, може, вже трошечки там плутаю, про що вона, тому що давно читав, але перечитуючи її, я буду згадувати і ще більше і більше в своєму житті приміняти. Я цю книгу читав саме таким методом. Я щось виділяв, я щось підкреслював, я щось виписував поза книгою. От навіть на кінцевій сторінці у мене якісь тут виділення, я вже не пам'ятаю, що тут написано. Я, здається, тут якісь свої думки писав на полях. Ну, тобто, я з цією книгою дійсно працював, тому що я хотів з неї взяти собі якомога більшу користь. Ось тут у мене щось підкреслено. Наприклад, давайте прочитаємо. Рандомна сторінка 94. Будучи філософом і проповідником, доктор Ганголес усвідомлював, як і всі успішні люди, що чітка мета – це вихідна точка, звідки потрібно починати свою подорож. І ще нижче. Найпростіший вихід із ситуації – це опустити руки зі словами: ну що ж, ідея непогана, але що мені з неї, якщо я більше ніколи не отримаю мільйон доларів? Якісь рандомні цитатки, але вони мені сподобались свого часу. Мені її подарували за те, що я випадково здав як ріелтор квартиру знайомих, і мені кажуть, що тобі купити? І якщо коротко, то я сказав, оцю книгу, будь ласочка. Да, тому завжди планував її прочитати, завжди дуже хотів. І 24-й рік став для мене відкриттям цієї книги, яку я просто всім-всім рекомендую. Ну що ж, це був мій топ трьох книжок, які має прочитати кожна людина. Ті книги, які допоможуть кожній людині, незалежності від її сфери, незалежно від її інтересів, від її картини світу, від її віри і так далі. На цьому я хочу з вами попрощатись. Дуже радий, що ви мене дивитесь. Ті коментарі, які ви пишете, вони дуже мене мотивують. Це я вам кажу щиро. Я радий, що кількість підписників росте, кількість переглядів росте. Це все допомагає мені зрозуміти, що я це роблю не просто так. Я бачу фідбек і я розумію, що я говорю не з телефоном, я говорю з живою людиною. І це мене дуже і дуже тішить. Тому, друзі, я бажаю вам гарного дня, вечора, чи коли ви мене дивитесь, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!